Тепер те, що змінило моє життя за останні 2 тижні. В мене є прям дата, коли я стартанула. Зараз я вам скажу. Це було 23 числа, 23 серпня. У мене вже є два окремих ще блокноти. І ще є один. Це Олена Бригась. Це людина, яку мені реально послав Всесвіт. Я все життя шукала, де знайти оцей зв'язок між науковці щось дослідили, і потім в книжках по нонфікшену Діспенза каже: "Думайте на точку 20 хвилин". А як до цього дійшли? Де? І ця людина, вона компонує, вона описує дослідження і робить ці програми, і пояснює, як от вона нейропсихолог, це відбувається.